Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Відпрацьовуємо удар. Ну ж бо! Що з вами сьогодні таке? Де динаміка? Удар! Ще удар! Стоп! Я вами сьогодні незадоволена.
А що не так? Ми ж намагаємося.
Відпрацьовуємо удар, як ви нас навчали.
Не так потрібно бити. Дивіться.
Крутий удар тренера.
Гліб, привіт. Ходімо на ринг. А ви продовжите тренування.
Щось знову не подобається.
Вона діюча чемпіонка міста, наче треба її слухати.
Ніяк не можу зрозуміти, як дівчина могла перемогти в чемпіонаті.
Ти маєш щось проти дівчат?
Я так розумію, ти хочеш повторити її успіх?
А ти що, маєш сумнів?
Щось слабо віриться.
Краще відпрацьовуємо ще раз удар.
Сьогодні дуже важливий день. Ти як, готовий?
Звісно, не хвилюйтесь, перемога буде за мною.
Він найкращий в Америці у своєї вазі. Ти маєш відстояти честь нашого клубу.
Я тут найкращий, йому мене ні за що не перемогти.
So.
А ось і вони.
Нічого особливого.
Американці прийшли, ти бачила?
Виглядають круто. Сподіваюсь, Гліб впорається.
Знайомтесь, це Алекс, він чемпіон Америки, а це його тренер Деміс.
Вероніка, я теж чемпіонка.
Гліб, майбутній чемпіон.
Отже, я з ним проведу бій?
I think you defeat him with easy.
Вважаю, що ти переможеш його легко.
А що вони кажуть?
Вони кажуть, що перемога буде легкою.
Ми ще подивимось.
You have 10 minutes and we will start the fight.
Ви маєте 10 хвилин, потім почнемо бій.
Не такий він страшний, як усі розповідали.
Краще приготуйся до бою.
Хоч би він переміг. Ця перемога для нас дуже важлива.
Я теж хвилююся, уявляю, як йому зараз важко.
Головне, не дозволяй йому нав'язати ближній бій. Ти слухаєш мене?
Зрозуміло. Я покладу його в першому раунді.
Не будь таким самовпевненим.
Ось побачиш.
Бий його відразу, не марнуй даремно час.
Hit him right away. Don't waste your time.
Half a minute is enough for me.
Мені вистачить півхвилини. Я й не сумніваюсь.
I have no doubt.
Mark the time!
Вмикай час.
Backhand fast!
Іди праворуч, захист!
Гліб, уперед!
Ти переможеш!
Він серйозний суперник. Треба змінити тактику.
Просто треба його вимотати та обрати момент для нокауту.
Я думаю, що все буде простіше. У тебе все вийде.
You will succeed. I believe in your victory.
Я вірю у твою перемогу. Бокс!
Ми з тобою. Бийся до кінця.
Ще трохи, і він програє.
Right hand, right hand!
Гліб, з тобою все гаразд? Ти як?
В цьому двобої перемогу одержав боксер синього кута.
We are the champions!
Я тут чемпіонка. Пропоную двобій зі мною. Не боїшся?
What?
Вона пропонує бій з тобою.
Seriously?
Може, краще не треба?
Треба, він не розуміє, хто вона така насправді.
Well.
Бийся легше з нею. Бокс! Стоп!
Are you okay?
Перемога!
I need to talk.
Круто ти його!
Я теж хочу бути такою.
Це було незабутньо.
Вони захоплені тобою, запрошують тебе та Гліба до Америки на матч-реванш.
Hasta la vista, baby.
Що він їй таке сказав?
Неважливо.
Ти все одно не зможеш вдарити, як вона.
Ти впевнений?
То що він таке сказав?
Ще побачимось.
М.